Місто Полтава. Ось у мене тестер для визначення придатності питної води. Водичку набираю з краніка. Ось водопроводна водичка. Скажу сразу, вона не придатна для пиття. Даже якщо перекип'ятить, бо у мене стояла кипячена, вона на даже значення на сто більше. Опускаємо тестер. Я думаю, ми всі бачимо там нуль шістсот сімдесят чотири по цьому значенню Т Д С. Ось можете погуглить, вернее, прописати, яка норма П П М питної води. Вам даже про, там написано даже е, проточна вода чи якось это, там е, максимально чотириста вроде бы. Но все, що більше, оце чотириста. Питна вода — це та, що до ста. Хоча на некоторых сайтах вообще пише, що на українських пише сто до ста, а на е, іноземних сайтах, оце виключився, треба включити. А на іноземних сайтах пише, що до п'ятдесяти. Ось, будь ласка, місто Полтава. Смачна питна водичка, яка перевищає в шість з половиною раз норму.